А це, бач, ікони забрала. Це як Віталя, син женився, купляла їм на свадьбу і собі таке купила. Ось замотала, глянь, це два сина. Це Віталя випускний, а то старший мій син. Це його теж Віталій альбом. Я не можу. Коли погляну, коли заховаю, і не той. Це ще чоловік був живий. Це онучок той Костя, старшого сина. Ось син женився, це же що
Старшого як сина?
Старшого Слава, В'ячеслав, да. А це менше, це що вбило, спасателем оце. 31 числа пішла на кладбище до хлопців. Думаю, розкажу їм все. Я не, що сніг, я не могла дойти. На край села дійшла, як бахне з усіх, КАБ прилетів у посадку, воно чуть це страшне. Дійшла сюди так у балку, ще один прильот. Я у балку заховалася, присіла і, думаю, лежу. А тоді піднялася, чую, шахід летить, а на кладбищі всього побула 5 минут. Я люблю там побалакати з ними, розказати їм усе. Обратно КАБ прилетів, я еле відтіля бігом ішла. 7 марта, 7 марта я дзвоню, я чую, що прильоти. Чуть нам із Добропілля. Він вийшов покурити, і в цей момент ото касети розірвалися прямо біля машини. Ноги, я дивилася, вони мене не твої правої так немає, весь по той, ну, каже, несумісне з життям. А щоб точно, ну, я й не знаю, чи я хочу, і хочу, і не хочу знати. Я не можу за ним, я зараз не можу. Не віриться мені. Так запомнила свій номер телефона, ну зараз тільки запомнила, а його і другого сина на пам'ять знала. Все хочеться мені подзвонити. Я навіть, як сказати, як що їсти чи що, завжди, синок, який борщ варить, він мені каже, і з чим, із вудкою чи з курицею, він, ма, без різниці. Кажу, а з чим, із капустою чи щавлем? А він щавлем, бо корову держала, сметана була все. І кілька разів щавлем. Я так коли згадаю, я не можу ні той борщ, нічого. Сестра в'їхала, а я сама осталася. Навпроти жила сестра. Поначалу, ти знаєш, котик, пролітають ці шахіди, було все нормально. Летить, страшно все. А потім, як оце вони по два шахіда на удар йшли, це страшне було. В один день і в другий села немає.
Всіх хат. У нас і вікна повилітали, і штукатурка, і кафель поодлітав, і шифер побило, і димарі, все. Ну і все-таки я думаю, я ніде не поїду, буду тут чи в погрібі, чи то. І думаю, хлопців своїх не бросив. Мені більше всього за хлопців. Вагалася, вагалася, як оці коті каби почали літати. Він свистить, і думаю, це вже все. Денис приїхав 31 декабря, Христов. Я кажу, я, котик, не поїду, тьотя, їдемо, отпразднуємо Новий год на нормальних условиях. Кажу, я не бросю оцю. І він приїхав із ДНСниками. Сітки попривозили для птиці, я там курей забрала, яких оставила там, забрала курей, мабуть, штук 15, утят. Голубів син розвів льотних. Ма, можна? А я кажу, на горіще, можна, кажу. І я то все время давала тим голубам, як гляну, що він коронував їх на ножках, ото полізе туди, як приїжджає. Що то з ними балакає, що то відбирає, що то те. А я не могла їх, як з собою я б забрала, я не могла. Я побросала все, і холодильник новий там. Думаю, куди ще я його буду тягнути у чужу хату. І хата як хата. Зате не віриться мені, що тихо. Один шахід пролітав. Ну, тихо. По сравненню з тим, цілу ніч 8, 12, 2, 4, 5 і так і цілий день. І а днем каби оті.
Як же ви це все перевозили всіх своїх?
А вони сітки ДНСники. І я усіх кошенят переживала, вони без мене ловили. Думаю, не доведи, Господи, якщо одного немає. Що мені тоді робити, хто мені його привезе? І як вони уїхали, я тоді ж почала їх розпаковувати, слава Богу, всі. Аж легше стало, а то не знаю що. Це, як хлопці назвали, 300-й.
Чого?
А чого, котик? Розбомбили шахідами в нас всю вулицю, 2 дні бомбили. І то, як його, я пішла, собачка до мене прибилася. І я пішла шукати її маму, найду. Навірно, її вбило там під завалами. А воно нявчало там, його попечені ножки, отакі, отакі були, і вусика, і саме воно, і уколи то купили, і мазала ножки йому, все, і вилічили його зайчик.
Скільки у вас всього котів?
Щас скажу, 10, 13, 14, 15. Син казав, Віталя: "Ма, а що, тобі легше з котами?" Кажу: "Да. Вони як члени сім'ї". Оце третя в мене, да. Зоя моя маленька, моя маленька така. І чорненька є, і це. Да, моя вуточка маленька, родненька. А, балакає, бач, Юль. А ну, балакай, балакай, давай.
Ви і дітей так виростили, ніколи не кричали.
А, кричали, кричали. Хазяйство було, кричали. Все, каже, і заставляли все робити.
Працювати заставляли.
Глянь, ось його пособирала, ось очки, що він косив, позабирала, ось кусачики позабирала його, ось дарив, не дарив, а дерева обрізав у той год. Обрізав дерева, ма, купив тобі ножниці. І кажу: "А скільки вони стоять?" 350. Кажу: "Ой, ти що, 350?" Глянь, які вони красиві. Подивися. Подивися. Як тільки привезли, а нічого не заслате було, вони отаке, що мені робили. Ой, мої родненькі, ой, мої родненькі, родненькі, які хороші. Як же я їх бросю?
А в селі люди лишились.
Нема нікого, одна я була. Ось оце, що я попривозила. Курей ловили, що ловили, вутят ловили.
Що вони несуться, звикли вже.
Ні, зайчик, не несуться. А чого, не знаю. Може, оце холодно, стрес, може. Ну, що я буду робити?
Город садитимете.
А, да, город садитиму, да. Казав Денис, гектар. Оце за тим, оце все туди. Казав гектар. Ну, гектар то ні. Люди тут казали, ми й поможемо і садити, Таня із магазина. Така добра.
Надієтесь вернутись до себе додому в село?
Якщо навіть розбомблять усе, я сама можу класти, і плитку можу скласти, і шлакоблоком знаю, як де що скласти. Я кажу, построю собі 2 на 2, щоб стіл був, і ще щось, і буду там.
Дома.
Да, дома. Пока, приїжджайте, зайчики. Люблю вас усіх.